Вітаю вас, малята! Подивіться, хто сьогодні до нас завітав у гості. Так, це повітряні кульки. Вони різного розміру, велика та маленька, а також різного кольору. За формою вони круглі. Кульки гарненькі, великі та маленькі. Весело летять, діток веселять. Давайте, малята, розглянемо кульки. У нас є кулька жовтого кольору, синього, червоного та зеленого. Якої форми кулька? Так, вона кругла. Молодці. Щоб кульки не відлетіли, нам потрібно прив'язати до них ниточку. До кожної кульки свою ниточку. Наприклад, до жовтої кульки ми прив'яжемо жовту ниточку. А яку ниточку ми прив'яжемо до кульки синього кольору? Так, синю, молодці. А до зеленої? Так, зелену, розумнички. А до червоної кульки яку ниточку прив'яжемо? Ниточку червоного кольору. Молодці, малята. Нових зустрічей!